Коли в будинку чисто, він стає місцем підзарядки, де ми відпочиваємо, відчуваємо себе комфортніше і мобільніше. Захаращений простір, навпаки, робить нас ледачими. Адже чим брудніше в квартирі, тим менше хочеться забиратися, уявляючи, скільки часу потрібно на це витратити. Ми зібрали кілька ефективних способів, як зробити прибирання швидким і приємним заняттям. Проблема – все розкидано рішення, правило один нуль нуль – це, мабуть, найважливіше правило перед початком прибирання, про яке говорить у своїй книзі Марі Кондо. Як тільки ви звільните будинок від непотрібних речей, в подальшому ви витратите на прибирання набагато менше часу. Вам не доведеться перекладати речі, якими ви вже давно не користуєтеся, і витирати пил з десяти подарованих вас, тримаючи річ в руках. Задайте собі питання, як давно ви в останній раз нею користувалися. Якщо більше року тому, то сміливо можете її викидати, ще працює. Правило один нуль нуль. Оцініть річ за стобальною шкалою, все, що нижче вісімдесят. Теж можна відправити на смітник, і якщо ви вже почали цей процес, то не зупиняйтеся, постарайтеся за один раз позбутися від усього непотрібного. Проблема нічого не знайти рішення. Метод Костелло: позбувшись від непотрібного, організуйте інші речі. Ефективний метод Алехандри Костелло, який говорить, найбільш часто використовувані речі повинні бути під рукою, а речі, які використовуються рідше, включаючи господарські та продуктові запаси, на далеких або верхніх полицях шаф. Це допоможе уникнути додаткового безладу, коли ви почнете шукати потрібну вам річ і заощадить час. Проблема – відра і ганчірки рішення. Розумна техніка. Сучасна побутова техніка виглядає набагато привабливіше, ніж стоїть кутку віник або тазик з ганчіркою. До того ж вона скорочує час прибирання і навіть мотивує на неї. Вдумайтеся, тільки на ручне миття підлоги йде приблизно вісім годин на місяць, цілий повноцінний вихідний, який можна провести з друзями або близькими. Порада TopTen. З апаратом для вологого прибирання підлоги в Cordless Premium від Karcher вам більше не доведеться витрачати дорогоцінні години вихідного дня, набираючи по кілька відер води, постійно споліскуючи ганчірку і позбавляючись від розлучень на підлозі, зберіть пилососом дрібне сміття і шерсть, а потім швидко і без розлучень вимийте підлогу в Cordless Premium. Швабра самостійно фільтрує і очищає воду і не заважає прибиранню, вічно плутаються проводами. Потужного акумулятора вистачає на двадцять хвилин безперервної роботи. До того ж вона займає мало місця і її зручно зберігати. Швабра вертикально встановлюється на паркувальну станцію, ідеальний прилад для малогабаритної квартири. Проблема – шкода вихідні рішення, чи не збирати справи краще кожен день забиратися потрохи, ніж виділяти на це цілий вихідний. Відразу протирайте підлогу, якщо щось розлилося або розсипалося. Одяг завжди прибирайте в шафу, а не розвішуйте на кріслі або стільці. А папірці і фантики відразу відправляйте у відро для сміття.
Такий підхід не позбавить від необхідності робити генеральне прибирання, але буде потрібно вона в рази рідше, точно не щотижня. Проблема – багато пилу рішення. Зверху вниз. Якщо ви спочатку помили підлогу, а потім згадали, що потрібно протерти пил, приготуйтеся до того, що підлогу доведеться мити знову, тому що пил опадає, непослідовність їй тільки відніме у вас зайвий час і сили. Пам'ятайте, прибирання завжди відбувається зверху вниз. Спочатку зберіть пил, протріть шафи, пройдіться пилососом у важкодоступних місцях, а на заключному етапі вже проведіть вологе прибирання підлоги. Проблема. Прибирання стомлює рішення, спочатку складне, коли ви сповнені сил, то починати прибирання краще з найскладнішого. Наприклад, на кухні варто почати з плити, духовки, врученої поверхні і мікрохвильової печі. Спочатку обробіть їх побутовою хімією, потім займіться рештою кухнею. До моменту закінчення збирання пригорілий жир і нагар розмокнуть, і їх досить буде просто протерти. Чого не можна робити при збиранні – викидати лампочки і батарейки, на їх упаковках спеціальний знак, вони не розкладаються на звалище і отруюють ґрунт, відносити їх в спеціальний пункт прийому, купити мокрі рушники, волога тканина – місце для появи цвілі, фіранки і рушники потрібно відправляти в прання, а після відразу ж розвішувати сушитися, наливати багато коштів, здається, якщо додати більше порошку, в будинку стане чистіше. Але якщо переборщити, засіб погано змиється і збере на собі ще більше пилу. Забувати чистити пилосос. Відразу після прибирання потрібно очистити пилосос і продезінфікувати швабру, інакше сенсу в наступному прибиранні немає, ви будете тільки поширювати бруд по підлозі. До речі, звичайно, швабру потрібно міняти кожні два місяці.